Привіт! Ми з тобою вже пройшли шлях через серце. І тепер настав час піднятися на п'ятий рівень гри Ліла – чакру Вішудха. Це центр нашого голосу, самовираження, істини, відповідальності за слово та енергії, яка проходить через наші думки та вчинки. Вішудха знаходиться в області горла і пов'язана зі здатністю до комунікації, творчості та правдивого прояву. Коли ця чакра збалансована, ми говоримо щиро, ясно висловлюємо себе та відчуваємо потік натхнення. Якщо ж тут є блоки, то виникає страх бути почутим, самозаперечення, брехня собі або іншим та енергетичні застої. Цей рівень допомагає нам пізнати істину, очистити потоки енергії в тілі, довіритися власному голосу як внутрішньому, так і зовнішньому. Давай подивимось на її дев'ять клітин п'ятого рівня. тридцять сьома клітина – мудрість. Це глибоке розуміння суті речей, здатність бачити за межами форми. Це ясне бачення, яке приходить не з досвіду, а з тиші всередині. Пропрацювання. У чому для мене полягає справжня мудрість? Чи ж слухаю я голос своєї внутрішньої істини? тридцять восьма клітина – енергія прани. Життєва сила, що входить з диханням. Прана живить тіло і свідомість та підтримує життєдіяльність. Пропрацювання. Наскільки вільно тече моя енергія? Та як я можу підживити себе життям? тридцять дев'ята клітина – енергія апана. Це енергія виведення, очищення від усього зайвого, емоційного чи фізичного. Дуже важлива для балансу. Пропрацювання. Що я тримаю в собі, що вже не служить мені, та як я можу звільнити це з любов'ю. Сорокова клітина – циркуляція енергії. Гармонійний рух життєвої енергії по тілу, баланс між вдихом і видихом, прийняттям і віддачею. Пропрацювання. Де в мені енергія застигла та як я можу м'яко повернути її в рух. Сорок перша клітина – проявленість. Це здатність бути видимим, відкритим, аутентичним. Це коли ми більше не ховаємось, а діємо згідно з собою. Пропрацювання. Де я ще стримую себе? Як я можу дозволити собі бути повністю проявленою? сорок друга клітина – вогонь. Це трансформаційна сила, яка очищає, надихає і спалює все зайве. Вогонь – це дія, ентузіазм та рух. Пропрацювання. Що зараз потребує спалення у мені? Де я можу спрямувати свою внутрішню силу?
сорок третя клітина – нове народження. Це стан оновлення, перехід у нову версію себе. Це не просто початок, а якісно новий рівень буття. Пропрацювання. Яку нову себе я готова прийняти в цьому моменті? сорок четверта клітина – невідання. Це втрата контакту з істиною, незнання, відчуття розгубленості. Але саме тут починається пошук. Пропрацювання. У чому я зараз не бачу істини? Як я можу вімкнути світло усвідомлення в цій темряві? сорок п'ята клітина – вірне знання. Це глибоке пізнання, яке йде не з логіки, а з внутрішнього джерела. Це коли ми просто знаємо, і цього достатньо. Пропрацювання. Яке знання зараз живе в мені? Та як я можу більше довіряти цьому внутрішньому голосу? Тож п'ятий рівень Ліла – це про істину, вираження себе, енергію і трансформацію. Ми тут очищаємо канали комунікації, перероджуємось і з'єднуємось з власною внутрішньою мудрістю. Тож яка з цих клітин сьогодні відгукнулась у тобі найсильніше? Прислухайся і дозволь голосу душі звучати вільно. З вами була Олександра Бівол.